Вітаю громаду WWE, з вами Олександр Бєлкін, це WWE Styslo. І зараз я розповім вам про події, які відбулися минулого тижня на арені Raw та SmackDown. Починаємо. Спочатку Raw під номером 1131 за 26 січня. Ось стислий зміст шоу. Ну, якщо серйозно, у штаті Коннектикут, де мало відбутися шоу, через сильний снігопад перекрили дороги, і Вінс Макмехон вирішив відмінити Raw у якості компенсації. Він показав глядачам головні події королівської битви, яка відбулася всього лише за добу до того моменту, коли повинно було відбутися Raw. Схоже, експеримент з паралельним відеорядом вийшов вдалим, тому давайте знову так і спробуємо. Під відео в описі є силочка на відео. Одночасно давайте його запустимо за моєю командою. 1, 2, 3. Отже, SmackDown під номером 806 від 29 січня. На арену вийшов Triple H та привітав усіх з виходом шоу, не дивлячись на заборони. Він пообіцяв, що вирішить проблему, яка у нього виникла зі Стінгом на арені нового супершоу Fastlane, яке замінило камеру знищення Elimination Chamber. Ще Хантер пообіцяв, що наступного тижня на арені Raw зробить надзвичайно важливе оголошення, яке приголомшить громаду WWE. Fast Lane означає швидкісну полосу руху на шляху до WrestleMania, тож можна назвати це шоу «Прискорення». Ну, і так і назвали. Перший поєдинок вечора, призначений Triple H, провели Біг Шоу та Роман Рейнс. Під час змагання Роман зміг тричі перекинути велетня через канати, тим самим доводячи, що він не випадково виграв королівську битву. Біг Шоу систематично атакував ліве коліно Романа, проте той зміг витримати біль, двічі наніс удар Супермена і остаточно завалив здорування потужним списом. Потім вийшов Сет Роллінс, став вихвалятися тим, що зламав ребра Броку Леснеру на арені королівської битви та сміливо кинув виклик будь-кому у роздягальні. Вийшов Райбек, але Роллінс був сміливий лише через присутність охоронців Джей і Джей Security. Напад троє на одного перервали Ерік Роуен та Дольф Зіглер, зрівнявши шанси. Представникам керівництва довелося тікати. У наступному змаганні зустрілися сам на сам Джей Усо та Тайсон Кід. Джей непогано справлявся, поки його не відволік Сезаро, що стояв у рингсайді. Тайсон контратакував по травмованому коліну і покінчив з Джеєм рибацьким некбрейкером. Джон Сіна та чемпіон Сполучених Штатів Русєв посварилися за лаштунками супершоу «Королівська битва», і вже наступного дня було оголошено, що вони битимуться на арені Fastlane або прискорення на арені SmackDown. Русєв знову ображав Сіну, але на пропозицію від Джона битися тут і зараз відповів відмовою. Також було оголошено, що на шоу «Прискорення» Пейдж битиметься з Нікі Белла за титул чемпіонки WWE серед дів. Дівчата встигли побитися за лаштунками арени SmackDown. Далі на ринзі зустрілися команди Gold і Stardust та Сходження. Goldust непогано справлявся, проте потім Stardust сам перехопив естафету, але поплатився за це. Сходження перемогли. Ура!
Головною подією шоу став бій до гробу між Кейном та Деніелом, колишніми членами команди в біса ні. Для перемоги потрібно було вивести суперника з ладу, покласти до труни та закрити кришку. Нагадаємо, що через кілька тумбстоунів від Кейна Брайан переніс операцію на шиї та пропустив багато місяців змагань. Бій до гробу був дуже напруженим. Обидва суперники по кілька разів клали один одного до труни, але зачинити кришку не вдавалося. Брайан навіть намагався зробити це за допомогою Yes Lock у. В кінці кінців Деніел наніс кілька фірмових кіків у голову і відправив Кейна у труну дропкіком, після чого закрив кришку. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за подіями WWE Styslo на нашому каналі. Підписуйтеся, лайкайте. Якщо буде 100 тисяч підписників, я думаю, що ми повернемо WWE на QTV. <laughs> З вами були Бєлкін та Новак. Новак там, Бєлкін тут. Бувайте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. Схоже, експеримент з паралельним... <clears throat> Схоже, експеримент з паралельним відеорядом вийшов вдалим. Схоже, експеримент з паралельним відеорядом вийшов вдалим, тому давай, Схоже, експеримент з паралельним... Блін, у тебя дергается сильно. Блін, еще раз. Еще раз. Еще раз. Еще раз. Еще раз. Блін, еще раз.
Быстрее! Батарея.
Бій до гробу був дуже напруженим. <laughs> Fast lane означає швидкісну полосу. Блін, уже замерз рот. Бій до гробу був дуже напруженим. Обидва... Оу! Уху! З зимою вас, друзі!